Всім привіт! Давайте сьогодні зробимо розклад на тему мотивації. Запитаємо у карт, що для вас служить істинною мотивацією. Найкраще мотивує вас щось отримати, щось захотіти і бути дисциплінованим, наприклад, і досягати свого. Буде три позиції. Вам потрібно буде обрати одну із карт. Не рекомендую загадувати дві і більше позиції, все ж таки ви про себе дивитиметесь, тому одну, яка вам більше буде до вподоби. Перша, друга і третя. Ось так. Будь ласка, обирайте свою карту. І давайте починати з першої. Тут ваше слабке місце – це критика, думка оточуючих, що скажуть, що подумають, засудять, не засудять, і їхня критика. Ваше слабке місце і одночасно ваша мотивація. Тому що тут у вас немає проблем з тим, щоб досягати якоїсь своєї мети. Якщо ви щось захочете, то ви це отримаєте. Тут уже якби самому собі потрібно довести, що я це можу зробити. І найкращою мотивацією для людини по першій позиції буде наявність якихось перепон. Тобто, якщо все легко, да, якщо ви це вже вмієте, знаєте, вам не цікаво і ви менш будете менш дисципліновані, менш від себе вимагатимете, вам цього не так сильно буде хотітися, ви можете втратити мотивацію з часом. Да? Проте, якщо задача або мета, яку ви собі поставили, має якісь перешкоди, перепони, вона вимагає від вас подолання чогось, то це вас дуже мотивує, вам цього ще більше хочеться. Просто кажучи, вас легко взяти на слабо. Якщо вам хтось скаже, та ти цього ніколи не отримаєш, та ти цього ніколи не доб'єшся, та що ти там вмієш, в тебе не вийде. Якщо вам це хтось скаже, то це ще більше вас підбадьорить, да, і ще більше загориться у вас цей вогник, що я доведу, що я зможу. Тобто, я б сказала, критика, негативна думка оточуючих, невіра у вас, вона лише підігріватиме ваш азарт, тому що тут буде включатися отаке, я можу довести, що це не так. Я доведу, що я можу.
Тут вони таким чином трошки зачіпають ваше его, самолюбство і грають на цьому слабкому місці, відповідно, це вас буде мотивувати. І що важливо тут по цій першій позиції зрозуміти. Ви дуже сильна людина фізично і морально, і можете багато чого досягати, якщо поставите собі таку ціль. Проте, от є у вас слабке місце, це думка оточення, критика, думка соціуму. І вона може бути як найсильнішою вашою мотивацією, так само одночасно це може стати і вашим слабким місцем, якщо ви не зможете подолати все ж таки якісь, ну як сказати, критика – це неприємно. Невіра найближчого оточення, наприклад, у тебе, це теж важко сприймається, да? І тут буде два у вас шляхи, ви будете обирати. Або я повірю в те, що вони кажуть, і опущу руки, або я доведу, що це не так і що я все можу. Бо що якщо я щось хочу, я це отримаю. Розумієте? Тобто це одночасно може бути і мотивацією, і одночасно може бути і дезмотивацією. Тут залежно від вашого сприйняття. Про це важливо знати, тому що ви можете використовувати своє слабке місце собі на користь, знаючи про нього. Да? От я знаю, що я важко переношу критику, я знаю, що для мене важлива думка оточення. І третій фактор, я знаю, що я можу їм довести протилежне, тоді це спрацює як мотивація і буде вас більше так підбадьорувати в моменти, коли вам захочеться все покинути або відмовитись від якоїсь своєї мети. Але якщо цього третього фактору не буде, що от це для мене є мотивацією, то в такому разі може бути, що ви будете опускати руки, будете боятися пробувати ще раз після певних провалів і завчасно будете предрікати собі поразку, да, що в мене нічого не вийде.
Тому тут дуже багато залежить від віри вашої в себе, а ось ці моменти, про які я казала на початку, вони лише будуть вас підігрівати ваш інтерес і зберігати вашу мотивацію на високому рівні. Так, друга карта, хто обрав другу позицію, що вас тут мотивує найбільше? По другій позиції тут для вас головне почати, тому що якщо ви почали, то ви вже точно закінчите те, що почали. Така у вас є риса характеру, тобто досить педантичні ви в цьому плані, не любите залишати все на половині дороги. І тому тут головне наважитись почати, а далі воно піде. Я б сказала, що з дисципліною або з відповідальністю тут проблем у людини немає. Також високу таку велику роль у вашій мотивації грає резон. Тобто, якщо ви собі поставили якусь мету і знаєте, для чого вона, що вона вам дасть, що вам це дасть, який результат ви отримаєте, то заради цього результату ви будете продовжувати йти до цієї мети, якщо ви будете фокусуватися на кінцевому результаті. Відповідно, тут для вас важливий резон. І бажано в матеріальному вираженні цей резон, щоб був. Тобто, от я, наприклад, почну займатися спортом, тому що я знаю, що хочу в результаті отримати, там, побачити прес. <laughs> Вот. І ви будете йти чітко до цієї мети, поки не досягнете цього результату. І ще у декого, як мотивація, може бути заздрість все-таки по цій карті, бажання бути схожим на когось. Або прирівняти ту людину до себе. Це вже більш така тіньова мотивація, але вона теж має місце бути. У моменти, коли щось у вас не виходить, або ви в результаті все ж таки не досягаєте своєї мети, не отримуєте бажаного, не виходить, це може відчуватися вами досить гостро як поразка. І тоді виникає таке відчуття, що ви починаєте свої зусилля знецінювати, тому що, ну, логічно, да? Гостро переживаєте, починаєте себе гризти, що це з вами щось не так, що ви недостатньо ідеальні, недостатньо зробили і так далі. Постійно завишаєте вимоги до себе, і це може навіть доходити до невроза.
І відчуття, що все даром, все дарма було, все, що ви робили, це дарма, нічого з цього не вийшло. Більше пробувати не буду, немає сенсу, не отримую тих відгуків, яких би я хотів, тієї реакції, того результату фінансового, наприклад, якого б я хотів. І перестаєте робити будь-що, да? Можете лінуватися. От. І тому в такі моменти важливо для себе запам'ятати, що навіть якщо не вийшло, навіть якщо відчуваєте поразку, навіть якщо відчуваєте, що все дарма, це лише точка вашого шляху, і навіть у цьому, в таких моментах, ви чогось навчитесь. Також по цій карті проходить такий урок, що потрібно пережити ось цю поразку, і пізніше ви зрозумієте, що це було до кращого. Ви все одно чомусь навчитеся. Головне зробити правильні висновки, і ці висновки не мають полягати в тому, щоб себе гризти, себе засуджувати і себе знецінювати. Тому ось тут, щоб не втрачати цю мотивацію пізніше, коли щось іде не по плану або не зовсім так виходить, важливо працювати зі своїм мисленням, переконувати себе, що нічого страшного, я спробую ще раз, я спробую інакше. І це не означає, що я там якийсь не такий, що я поганий. Не потрібно опускати руки. Так. І остання у нас третя карта. Тут основна мотивація полягає в мисленні, в тому, як людина мислить, що вона собі вирішила. Тобто у вас, якщо ви брали цю позицію, немає проблем з тим, щоб досягати якоїсь мети, щоб проявляти до себе дисципліну, щоб поступово йти до цієї мети і щоб не втрачати цю мотивацію. І амбіції тут у людини є. І бажання щось робити, якось розвиватися і рости також є. Тут, якщо ви вирішили, що ви хочете щось зробити, щось отримати, то вас вже нічого не зупинить. Але до цього рішення потрібно прийти. Якщо вам це нав'язують, то тут мотивація буде падати. Якщо ви вирішили так самі, тобто це органічно так, ця думка у вас народилась і вона вам комфортна, ви цього дійсно хочете всередині своєї душі, то тоді з мотивацією проблем бути не має.
Але от щодо нав'язаних якихось цілей, результатів і так далі, то тут буде падати мотивація. Далі. Перепони, будь-які там складнощі також вас не лякають, навпаки, тут у вас краще виходитиме і буде рости мотивація, якщо будете робити наперекір. Тут може бути такий момент, все, що наперекір, наприклад, забороняють щось вам, там, в дитинстві, наприклад, вам батьки щось забороняли, наперекір ви це досягали, робили і так далі. І в дорослому віці це також може зберігатися, як то кажуть, заборонений плід солодший. Тут теж є момент конкуренції, суперництва, це також підігріватиме вашу мотивацію. Якщо буде конкуренція, відповідно, мотивація буде більшою. Із таких моментів, на які варто звернути увагу, щоб розуміти, да, чому мотивація, наприклад, падає. Слабким місцем по третій позиції є критика. Тобто тут у кожного своя міра сприйняття цієї критики, але інколи можете дуже, дуже так болюче сприймати будь-які слова. Не вся критика може для вас бути такою болючою, але якщо задіти, натиснути на таку правильну точку, то це може виключати повністю вашу мотивацію, ви будете пасувати. От, тиск на вас, як я вже казала, нав'язування якихось цілей, мети і так далі, рішень, все це також, ну, ви відчуватимете тиск, і вам легше буде просто закритись в собі, просто ніяк не реагувати або взагалі припинити спілкування з цією людиною. Тобто от ви будете уникати цього тиску. Тут теж не вийде. Як я вже казала, вони, оці ваші бажання, рішення мають бути органічними і вашими. Що ще? І ще вашу мотивацію можуть коригувати ваші емоції, імпульсивність, бажання зробити все якнайшвидше. Оце все буде вас трохи збивати з мети, зі шляху і, відповідно, Можете невірно внаслідок цього розподіляти свої ресурси, емоційні ресурси, в тому числі, свій час, витрачати його на якісь непотрібні конфлікти, суперечки, доведення словесні в основному. Да? Тобто замість того, щоб зробити роботу, ви будете доводити якусь свою точку зору або йти на конфлікт, сперечатися. Замість того, щоб десь проявити гнучкість, особливо у відносинах з людьми, будете проявляти впертість, це також витрачання часу і ресурсів непотрібних. І просто будете, ну, це може трішки і підбивати вашу мотивацію, і плюс до всього розтягувати в часі ваші рішення, цілі і так далі. Тут все ж таки основна порада для вас, як не втрачати мотивацію, вам потрібно чітко розуміти, для чого ви це робите. Для себе чи для когось, для того, щоб бути хорошим для когось, чи тому, що це потрібно вам і це для вас краще і так далі. Як я вже і казала не один раз, по третій позиції дуже важливо, щоб ваші рішення, ваші старання, ваші цілі народжувались всередині вас органічно. Вони мають бути вашими, а не нав'язаними, не придуманими кимось для вас, типу, так буде краще і так далі. І тоді в такому випадку у вас не буде проблем з мотивацією. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментарі, що думаєте. І до зустрічі!